Чому Elden Ring настільки хайповий? Чому про цю гру цілий рік говорили на кожному розі та чому він актуальний і наразі та буде залишатися таким ще дуже довго? Привіт! В кадрі сьогодні Вова, і поки Аня готує новий ламповий огляд, я хочу з вами поговорити про Elden Ring.
Oh shit. Here we go again.
Щоб розібратися у цьому питанні, треба звернутися до витоку жанру Soulslike та розібратися, чому він поступово захоплює світ геймдеву та чому саме Elden Ring безперечно займає перше місце серед всіх інших ігор студії FromSoftware. Наприкінці нульових світ відеоігр почав активно мінятись. В ігрову індустрію стікалося все більше і більше хороших менеджерів, які чудово розуміють, як заробляти гроші і нічого не розуміють у відеоіграх. І хороші менеджери подарували нам вираз, вже давно ставши мемом. Оказуалили. Ознайомились з бізнесом відеоігр і подумали, як продавати більше. Правильно, зробити ігри доступніше, простіше для будь-кого, хто здатен утримати мишку в руках і знайти, де заплатити за гру онлайн. План був простий. Перше. Треба задати криву важкості так, щоб гра не була занадто легкою, але і не занадто важкою, щоб масовий гравець не засумував, що не може пройти якогось боса чи рівень. Друге. Знизити вікові рейтинги, бо дітям дуже хочеться пограти у цифрові забавки, а батьки хвилюються, що їх дитинча награється у симулятор викрадача машин і піде насправді викрадати автівки і збивати перехожих. Тому необхідно терміново скоригувати жорстокість в іграх, зменшити кількість крові, прикрити волохаті і не дуже груди. У випадку... Чи у випадку?
Я люблю казати у випадку.
Я теж. Поїбать. У випадку недотримання тих чи інших норм, гра отримає жахаючий рейтинг E S R B, і щасливі дітки щасливих батьків на Різдво вже не будуть грати в вашу гру і не принесуть вам зайві шістдесят баксів.
I'll get you the money.
I know. And Roman, tell this fucking yokel here if he doesn't stop staring at me, I'll have his head chopped off and put a film of it on the internet!
І ні, я не хочу сказати, що ці явища – це концентроване зло. Робота над доступністю – це не тільки чіт-коди, вбудовані прямо в гру, і не тільки початкові навчаючі місії, які розповідають нам більше двох годин, що щоб ходити, треба ходити. Робота над доступністю – це постійне покращення користувацького інтерфейсу та ігрових механік. Це робота над тим, щоб на екрані було все інтуїтивно зрозуміло, а керування персонажем не викликало питань. Навряд чи хтось погодиться з тим, що інвентар у вигляді списку предметів, які треба листати, це хардкор і це краще, ніж звична нам сітка з піктограм чи радіальне меню.
Але як наслідок, проводячи якісну роботу над розширенням аудиторії, менеджери ігрового продукту часто перетворюють свій крутий авторський проєкт у продукт масовий. Щоб більше людей могли пройти гру, вороги ставали все слабше, квести простіше, історії шаблонніше. Досить прості і зрозумілі, щоб піти під пивко, і занадто пласкі, щоб подарувати унікальну пригоду чи ігровий досвід. Паралельно з цими подіями розробники із японської компанії FromSoftware у дві тисячі дев'ятому році випускають свою першу гру, яка започаткує новий жанр у світі відеоігр – Demon's Souls. На жаль, гру на той час слабко зустріли гравці, і на це є ряд причин. По-перше, видавці недостатньо вірили у цей проєкт і не надали йому достатньо бюджету для реклами. По-друге, на мою особисту думку, цільова аудиторія ще не була повністю готова до нового жанру. дві тисячі одинадцятий рік. Рік, коли люди почали жартувати про конвеєрність асасинів та колди, які на той момент вже виходили щорічно. Рік, коли гравці найпопулярнішої M M O R P G World of Warcraft дуже суперечливо зустрічають нове доповнення Cataclysm і масово переходять на неофіційні сервери старих, більш хардкорних доповнень. Слово «аказуали» лунає все частіше. І тут на сцену виходить вона – Dark Souls. Ця гра магічним чином збирала навколо себе все більше гравців. Ігровою спільнотою ширилась аура чогось чистого, хардкорного, олдскульного. Геймплей, зав'язаний на челенджах, який останні роки був окремою нішою для невеликої спільноти, став чимось популярним, культовим. Ці настрої за певних обставин не оминули і мене. Dark Souls відчувався ковтком свіжої води посеред пекучої пустелі. І я не можу сказати, що Dark Souls була геніальною грою. В ній було багато недоліків. Та й не всім цікавий жанр темного фентезі. Але дуже багатьом вже набридли однотипні ігри, які всі намагаються не надто напружувати проходженням, які намагаються розвести свої банальні сюжети купою води і розсмоктати всі нюанси історії так, щоб і трьохрічна дитина зрозуміла. Тому про нову неймовірно важку, як про неї казали, забавку, було чутно із кожного ящика. Хто міг грати – грав, хто не міг або не заходило, дивився, як завзяті хардкорщики проходять і так доволі важку гру з неймовірними челенджами на ютубі. Рейс хайп-трену відбуває, квиточки давно розпродані, не проходить і кількох років, як FromSoftware стають суперзірками нової ери відеоігр. Кожна наступна гра приносить нові цікаві механіки. Кожна нова гра продається краще, ніж попередня. Навіть суперечлива Dark Souls два, яка розроблялася без прямої участі батька жанру Хідетаки Міядзакі, що, до речі, помітно, зібрала касу, примножила аудиторію та відняла не одну сотню годин у багатьох поціновувачів темних душ. Паралельно з тим, з-під пера самого Міядзакі виходить Bloodborne з абсолютно іншим готичним сеттингом. Гра буквально починає продавати PlayStation чотири як один із її ексклюзивів. А за нею неперевершена Dark Souls три, яка закриває серію душ. Dark Souls Remastered, яка нарешті забезпечила ПК-гравцям ігровий досвід без продолінгу і костилів. Привіт, D S Fix. Карколомна, зуболамаюча, дивуюча та захоплююча Sekiro, яка геймплейно розвивається скоріше як ідейне продовження Bloodborne.
ぬふりをするので。ああ、あなたも作左様を隠すのですね。
Sekiro загострює увагу на ритмічних баталіях, в яких вчасна контратака не просто дає стильну перевагу над ворогом, а стає життєвою необхідністю для кожного, хто має надію пройти цю гру. І все це в сеттингу Японії за часів самураїв, шинобі та видовищних боїв на катанах. FromSoftware доводить, що не боїться експериментувати з ігроладом та ігровими світами. І їх експерименти незмінно закінчуються успіхом, визнанням та преміями готі. Чи могла оминути хвиля успіху наступну гру настільки успішної студії? Я думаю, що ні. Для неймовірного хайпу тільки від очікування гри було достатньо трьох складових: відкритий світ, кінь, щоб його долати, та ім'я Джорджа Мартіна. Джордж Мартін тільки що пройшовся світом з неймовірно успішною Грою престолів. І якщо серія Souls зробила собі ім'я, але залишилась чимось, куди масовий гравець все ж таки не полізе власноруч, а краще гляне на Ютубі, то першу демку, як і повну версію Elden Ring, стрімив кожний поважаючий себе блогер. Гра стала неймовірним успіхом і на момент тридцять першого травня двадцять третього року продалася тиражем в двадцять з половиною мільйонів копій. Згідно з виданням Forbes, Elden Ring стала другою найпродаванішою грою у дві тисячі двадцять другому році, поступившись першим місцем новій колді. дві тисячі двадцять другий рік – це рік, коли Soulslike став масовим продуктом. Але чи стала Elden Ring, як того можна остерігатися, говорячи про ігри для широкої аудиторії, казуальніше? Чи розгубила нова гра фірмовий шарм студії, яка до цього видавала суцільні хардкорні ігри не для всіх, як це вважали деякі фанати серії? Можливо, це черговий відкат і світ комп'ютерних забавок знову штовхнувся у бік більш простих, зрозумілих та доступних ігор? Хтось скаже, що так, хтось заперечить. Особисто я скажу, що у японської студії свій шлях, і вона впевнено ним прямує. Адже пройшовши гру повністю кілька разів і награвши сумарно майже сімсот годин, мені важко назвати її простою. Звісно, є суттєві відмінності від тих же Dark Souls в плані кривої важкості. Візьмемо для прикладу Dark Souls три, яка в свій час вважалася найм'якшою для новачків грою в серії. Після кількох порад на кшталт, щоби бити натисни ер один, нас зустрічають дуже повільні, максимально пасивні і зручні вороги для тренування. Але після п'яти хвилин гри на шляху постає бос Гундір, який за принципом контрастного душу бере на себе роль кип'ятка і шпарить новачків, які ще навіть не знайшли кнопку кувирок на геймпаді. Таким чином гра ставить планку, і гравці, які не змогли одразу її перестрибнути, просто покидали гру. Так, в Elden Ring є схожий, на мою думку, бос на початку гри Маргіт.
Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell.
Якщо на цей момент проходження гравець ще не освоїв базову боївку гри, йому буде дуже важко в цьому поєдинку. І навіть такі чіт-коди, за версією свідків Dark Souls, звичайно, як фантоми чи магія, не дуже полегшують задачу. І тут вступає в гру головна фішка Elden Ring – це відкритий світ. Вам дають можливість спробувати пройтись в іншому напрямку, набити руку на ворогах попростіше, відкрити для себе нові способи їх перемагати та більш м'яко і поступово звикнути до місцевої боївки. Ну і якщо в'єтнамські флешбеки не викликають бажання повертатись на Маргіта, його можна просто скіпнути, адже левова частина босів гри абсолютно опціональні. Звісно, на шляху до фіналу гри все одно доведеться зустрітися з досить важкими обов'язковими босфайтами, чого тільки вартують Godskin Duo на пару з Малекітом. Та й фінальний бос для багатьох стає дійсно серйозним випробуванням, гідним завершення важкого шляху до перемоги. У парі з відкритим світом та широким вибором напрямку і послідовності проходження іде вже давно знайома нам фішка минулих забавок студії – велетенський арсенал зброї, магії, молитв та витратних предметів. До речі, Фроми тут досить сильно ребалансували систему магії. Різних заклинань стало більше, як і їх способів застосування. Навіть новинка про чарівників Hogwarts Legacy не може позмагатися з Elden Ring по кількості і різноманіттю чар. А система попелів війни, вони ж унікальні вміння, які вмонтовуються прямо в зброю, це ще кілька десятків засобів для нападу, захисту чи контролю ворога. Це все дає неймовірне поле для експериментів. Я провів не один десяток годин, просто прокачуючи різну зброю і випробовуючи її в бою. Це окремий вид насолоди. Ну, може тільки мій, але може і ні. Якщо ж повернутися до теми, то це різнобарв'я засобів дає можливість гравцям з різними вподобаннями і схильностями знайти щось, що їм до вподоби, що їм комфортно. І цей спосіб дати більшій кількості гравців пройти одну і ту саму гру різними способами мало що має спільного з казуальністю. Адже головний секрет успіху в усіх дітищах FromSoftware ніколи не мінявся – це постійне дослідження та вивчення противника. Головна ціль – це знайти найкращий та найефективніший спосіб перемогти. Будь це удар саме в той момент, коли бос робить паузу між атаками, чи використання стихії, до якої він має слабкість. Звісно, зі мною може не погодитись ціле ком'юніті адептів катани, які розказують, що силові білди з важкою зброєю для слабаків. Тільки як ви поясните те, що є не менш чисельна частина ком'юніті, яка вважає, що проходити Dark Souls катаною – це мейнстрім і казуальство. Я проходив і так, і так, і можу сказати, що чим би ви не користувалися, воно буде мати свої слабкі і сильні сторони, і це прекрасно. Хочеться сказати кілька слів про таке явище, як gatekeeping.
Воно присутнє і йде пліч-опліч з core аудиторією соулзів ще від перших забавок серії. Чомусь в ком'юніті часто хейтять і зневажають гравців, які використовують магію. Ну, чи використовують так звані занадто імбалансні зброї. В той же час є маленький відсоток гравців, які проходять і так важку гру з деякими обмеженнями, наприклад, проходження без смертей чи проходження без отриманої шкоди взагалі. Є безліч різних тематичних челендж-ранів по типу пройти гру тільки кинджалом без щитів чи тільки магією. Є швидкісні проходження, вони же спідрани. Є спідрани з челенджами. Виконавців таких челендж-ранів ставлять на п'єдестал як еталон гравця в жанрі Souls. А новачок в жанрі, який проходить гру в комфортному йому стилі, буде моментально затаврований казуалом чи нубом. Проблема такого відношення хоча б в тому, що всі колись там були. Всі панічно кувиркалися навколо чергового боса та кидалися в нього будь-якою магією чи зброєю в надії перемогти. І те, що отаких казуальних або новачкових способів пройти гру стало більше, означає, що в гру приходить більше людей. І чисто статистично це означає, що частина вчорашніх новачків уподобає гру, пройде її кілька десятків разів і буде вам на стрімі показувати найхардкорніше проходження по всім канонам цього жанру. Кажучи про ком'юніті любителів челенджу, буде просто злочином не згадати про неперевершений П К-модінг Elden Ring. Найпопулярнішими для стрімів з челенджами є так звані моди-рандомізатори. Це коли ви граєте в той же самий Elden Ring, але кожен предмет, що лежить на землі, випадковий. Ви можете знайти на травці замість купки гівна легендарний спис, а можете у віддаленому ящику зі скарбами знайти ту саму купку гівна замість скарбів. Це вносить цікаві несподіванки у проходження. А що якщо піти далі і кожного ворога чи кожного боса також зробити випадковими? З таким модом перший монстр у грі легко може виявитися велетенським драконом, а в якості фінального боса вас може зустріти, ну, звичайна собака.
Yeah. No. I don't think so.
А якщо піти далі, і зброя в руках буде теж випадковою і буде мінятися кожні десять-п'ятнадцять секунд на будь-яку іншу, що присутня у грі. Всі ці божевільні модифікації роблять кожне нове проходження вже давно знайомої гри унікальним, цікавим і більш схожим на роглайк. Стріми із спідранами з увімкненим рандомізатором досі шалено популярні, а записи таких проходжень збирають мільйони переглядів. Напевно, не варто уточнювати, що виконавці таких спідранів – це справжні задроти в хорошому сенсі цього слова і мають неабиякий досвід. Але варто сказати, що ці люди, ну у мене таке враження, що деякі точно взялись буквально ні звідки. Багато з них це вчорашні так звані козали, яким не захотілося трайхардити Гундіра просто тому, що вони не звикли до боївки в соулзах. Але от в Elden Ring вони залетіли.
Їм класно. Варто сказати, що в цій грі також присутня і PvP складова, але вона суттєво відрізняється від того, що ми бачили в Dark Souls чи Bloodborne. В Dark Souls була так звана система ковенантів. Це ігрові фракції, активність яких здебільшого зав'язана на PvP. Якісь ковенанти захищають певні території, інші же просто спеціалізуються на вторгненні у світ до будь-яких гравців неподалік. На практиці це означало, що до гравця за певних умов можуть в будь-який момент приєднатися ворожі гравці і не давати бідолажному новачку тумаків за просто так. Так, це доволі жорстоко, але завжди була опція вимкнути онлайн складову в грі і спокійно в своє задоволення її проходити. В Elden Ring, на жаль, система ковенантів відсутня, але і відсутня небезпека вторгнення гравців під час проходження. Варто сказати, що все кардинально міняється, якщо проходити гру з товаришем в кооперативі. У такому випадку до вашої сесії може приєднатися ворожий гравець, який, скоріш за все, буде намагатися прикінчити хоста. І тут постають перші питання до такої PvP-системи, а точніше до повного хаосу щодо підбору гравців. Коли ми з дружиною бігали разом на перших рівнях, до нас доволі часто вторгалися високорівневі гравці з подвійними комплектами зброї з останнього босу гри і просто винищували нас, не дивлячись на нашу численну перевагу. Мої же особисті спроби повторгатися закінчувались тим, що я натрапляв на двох заряджених на максимум гравців, повністю готових до приниження випадкового любителя PvP. В народі таких людей називають ганкерами. Це гравці, які спеціально збиралися в кооператив, щоб половити самотніх вторженців. Я особисто таку систему знаходжу не дуже цікавою. Хоча був і веселий досвід із кооперативного проходження, і доброзичливі вторженці, які замість нападу віталися і залишали якийсь гостинець. Для мене все дуже помінялося з виходом безкоштовного D L C, що додає PvP арену в Elden Ring. Арена – це бої в колізеях в різних режимах, як то дуелі один на один, два на два, натовп на натовп, або всі проти всіх, з хілками, без хілок, з фантомами та без фантомів. І цей формат в свій час затягнув мене на дуже багато годин. PvP в Elden Ring – це зовсім інший спосіб проводити час у грі, і для мене він не менш цікавий, ніж PvE пригоди. В Колізеї я випробував не один десяток білдів, зустрів не одну сотню крутих гравців. У часи моєї цікавості PvP активністю YouTube на пару з TikTok кілька тижнів мені підкидував просто безліч контенту на PvP тематику. Як можна зрозуміти, і тут є чим зайнятися, але я все ж таки трохи сумую за системою ковенантів, яка додавала життя і атмосферу взаємодію з гравцями. В Elden Ring PvP складова була винесена за рамки, і її ком'юніті живе у своїй окремій бульбашці, не перетинаючись з гравцями за її межами. Так що ж ми маємо у сухому залишку? Ігрову спільноту, якій набридли однакові пласкі ігри, які все далі скочувались спрощення та банальність. І пан Міядзакі випускає гру з неймовірно адиктивною формулою та жорсткими і справедливими правилами.
І з кожною новою грою намагається розширити аудиторію не за рахунок спрощення, а за рахунок розширення можливостей її пройти, за рахунок додавання нових цікавих активностей і невпинно експериментуючи з механіками та жанрами. В своєму останньому витворі студія бере все те, що і так чудово працює в їх минулих іграх, і просто множить на десять. Більше зброї, більше магії, більше босів, більше територій для дослідження. По суті, Elden Ring – це велетенська пісочниця, яка привернула увагу і дала різноманітний контент неймовірній за розміром аудиторії. І як результат виграли всі. Старожили хардкорщики отримали поповнення в свої ряди та купу тематичного контенту. А новачки отримали найкращу гру для комфортного входження в жанр та можливість доторкнутися до унікальної подачі сюжету в серії Soulsborne. На мій особистий погляд, жанр Soulslike переживає пік своєї слави і має велетенський вплив на світ відеоігр. З'являються нові проєкти в цьому жанрі від інших студій, успішні і не дуже. Особисто мені дуже сподобались такі представники, як Code Vein, Remnant, непогано є Mortal Shell. На черзі у мене Nioh, Steel Rising і Lords of the Fallen, а також дуже чекаю на майбутній реліз Lies of P. Якщо відволіктись від чистих соулзлайків, можна помітити, як ті чи інші рішення, будь то боївка чи стиль подачі сюжету, стали мейнстрімом і кочують по абсолютно різним забавкам. Хтось каже, що студії крадуть ідеї один у одного, а я скажу, що, по-перше, так було завжди, а по-друге, ми, гравці, від цього тільки виграємо. Світ відеоігр розвивається, і я вважаю, що правильний курс був взятий ще тоді, на початку дві тисячі десятих. Феномен FromSoftware перевернув індустрію і показав бізнесу відеоігр, що ігрова спільнота не один масовий гравець в вакуумі, а неймовірна кількість різних людей зі своїми вподобаннями. І що мейнстрімом може бути спроба доторкнутися до душі кожного гравця, зачепити потрібні струнки і подарувати кожному свій унікальний ігровий досвід навіть у дуже нішовому жанрі. Дуже дякую вам за перегляд. Ну, якщо ви, звісно, дослухали. Е, можливо, комусь здалося, що від мене будуть одні тільки відео на тематику соулзлайків. Вони будуть, але не тільки про них. Дуже цікаво, а чим саме вас зачепив цей жанр і яка гра стала улюбленою. Пишіть в коментарі, мені справді дуже цікаво. Може, влаштуємо класичний срач на тему, яка найкраща гра, спойлер Dark Souls два. Також звертаю вашу увагу, що на каналі два спікери і вже є чудові огляди від Ані. Там відбірна японщина, яка стисне ваші олдскули і видавить скупу сльозу по часам першого PlayStation. Ще почуємось на каналі гейм ікс фамілі. Бувайте!
Twite.